Привіт.
Так, що мені пише житель? Привіт. Привіт. Як справи?
Та норм, що так?
Нічого. А ти знімай ролик! Блін. Щось, ну, щось неофіціальне. Ладно. А що я йому написав?
Ок.
Зараз знімай ролик!
Алік.
Ок. Геній! Ну просто геній. А, до речі, всім привіт, друзі, з вами я, містер FlezziYT, і сьогодні ми будемо знімати, не знаю, який ролик, мені житель написав: знімай ролик.
Ти, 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 ти.
Як і житель мені дзвонить. Алло!
О, Flezzi, привіт, можеш підійти до мене додому?
А, ок, добре, зараз приведу. Що мені житель дзвонить? Сам попросив ролик знімати і. О, житель, ну я взагалі-то ролик знімаю.
А навіщо?
Ти ж мене попросив. А,
А, точняк, забув.
Коротше, і що мені робити?
Можеш мені перебудувати дом, будь ласка, бо реально темно. Я хочу, щоб було прям світло, світло, світло. І ще раз світло.
Окей, зараз зроблю. Окей, зроблю. Можеш іти, я поки буду будувати. Так, друзі. Нічого не поняв, що казав, він сказав, типа, дом перебудувати. А, я ж йому камнем залив, перебуду. Тільки в мене є ідея. Якраз я давно не знімав рубрику пранка. Зараз я прийду. Так, я вже все взяв, як ви бачите, скло і діамантову сокиру. Давайте йому зробимо вікна, щоб він не жалувався. Ну і, типа, все підемо знімати ролик. До речі, можете написати в коментарі, який мені наступний ролик зробити. Ну, зробимо тут, нам не треба робити вікна. А тут нам теж. Та блін, мені ще переплавляти його. Та, тупик. Та блін, він тяжкий, якщо що. Пофіг, отак поставимо, потім перебудуємо. Та ви геній. Ладно, я йому так зроблю. Ну, дишати свіжим воздухом полезно. О, а тут ми можемо. О, тут ми теж можемо. Давайте отут зробимо.
І все. Закінчимо. А з вами я був містер Flezzi Т. Ладно, прощатись не пора. Якщо що, ну ладно, можу і попрощатись. Я поки посплю.
А ти бая і, ти бая у, ти бая а, ти бая а, ти бая і.
Бая, а, та хто мені дзвонить? Житель? Що таке? Алло, житель!
О, Флеш, наконец-то взял. Короче, я хочу панорамні вікна.
Окей, зараз зроблю. Друзі, не пройшло і не секунди, як житель зразу ж захотів інші вікна. Ладно. Панорамні як ми зробимо. Давайте отак. Бам-бам. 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 Мені кажеться, ідеально. Давайте тут теж, але тут смисла й нема. Ну тут є смисл зробити. Давай, ладно. Він попросив, все зробимо. А ти має і. Я туди не поставив. Лахендрик є якийсь. А чого я себе Лахендриком називаю, не понял. Ти має і. Блін. А музика.
Срочно заходьте в мій телеграм-канал, викладайте
Музику. Ну, ПЖ, зайдіть. Підпишіться. Ось QR-кодик справа, блін, а може і зліва. Я знову спать. Бо цей житель мене достав. Якщо він мені знову позвонить, я розіб'ю телефон. Все, я спать. Блін, не зручно спать сейчас. Отак, отак.
А ти бая і, ти бая о.
Ти має а. Ти має а. Я вам сказав! Раз, два, три. Раз. Ні, а він то. Готові. Раз, два, три. Чо він? Я блок викинув, дебіл. Щас. Я. А ти. Ладно.
А ти бая і.
Та полетів він. Ой. А нафіга я пригнув.
Ціл. А ні. Мені треба, щоб він.
А тупая і.
Та хватить мені дзвонити! Ай! Дебіл. Блін, в траву упав. Ладно, пофіг, візьмемо.
А тупая і.
Алло, алло.
Алло, Flezzi, можеш зробити мені, типа, вікна на стіні, типу, щоб опори були, типа, щоб дім не звалився, ну ти поняв.
Нічого, якщо що, не поняв, ну ладно. Опять! 25. Ну, типа, мені отак зробити. Ось сюди подобавлю, отак поламати. Окей.
Сомнительно, но окей.
На стій ціні мені впадло робить. Ну, ви розумієте, який я подлівець. Тобто лінівець. Зараз, блін. Бік, бік, надіюсь, воно пропаде через 3, 2, 1. Пу! Давай, давай. Та блін, ти його не може. Та куди він ставиться? Давай, та... Зараз він точно поставиться. Ура! Поставив! О, зробилось. Надіюсь, тут йому не треба робити. А я знову пішов.
А тупая і.
Він достав. Алло!
О, Flezzi, ти як завжди. Коротше, зараз я включу день. Ні,
Ніфіга не понял.
Ну щас поймеш, іди поспи.
Нічого не зрозумів і нічого не понял, а я спать. Ну, він мені сказав. Ща, житель, я посплю. О, ні-ні-ні-ні-ні. Ой, як прекрасно.
А тупая і.
Ай, знову дзвон. Алло!
Світло є?
Ща вийду, подивлюсь. Так.
Значить, окей. Так, зроби, будь ласочка, я не знаю. Зроби.
Та ти достав!
Придумав, зроби, убери ті блоки, зроби, типу, що тільки по блокам.
Ага. Житель заблокувати. Все. Та він достав. Зараз я йому повністю дім скла зроблю. Якщо що, блін. Так, склом треба. Блін, треба отак от кинуть і. О! Вдулось! Прикольно. І що в нас вийшло?
Ну, да, як він просив сикило, а я пошел в никуда. Тунц, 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 тунц. О, житель, ти приїхав.
Flezzi, я так розумію, ти неадекват?
Ну, що?
Я тебе просив зробити, ну, типа, по бокам.
Та ти мене достав, іди яка сюди.
Відцепись.
Ну ладно, може і відцеплюсь, але я нічого вертати не буду. Ну зато в тебе не кам'яний дім. І всі, все, все. Все, пока тебе і вам, друзі. Всім до побачення. А з вами я, Сальтуха Крутилка 228. І погнали!